Так, друзі, маємо ось такі от електрошвабри, я їх називаю. Або такий електропилосос. Ну, він не зовсім пилосос, він не пилососить, він миє. Вологу і суху, вологе і сухе прибирання. Ось мікрофібра ця для вологого прибирання. Що ми робимо? Беремо її в теплу водичку, намочуємо. Так, є. Тепер беремо наш електромоп. Чик. Треба ще привчитися її натягувати тако з першого разу. Ну, коротше, треба допомогу. Тут, бо сам не справлюся. Так. Треба привчитися. Так, ось таким от легким движенням руки називається. Ставимо і нажимаємо. Ну і ось він собі їздить і миє, здійснює вологе прибирання. Таким ось макаром, бачите? Хаотичний рух такий він здійснює. Ну, і бачите, перешкоди він бачить, чик, і він собі їде далі. Траєкторію змінює. Тобто він не зупиняється. Так. Також в комплекті йдуть ось таких от 5 мопів, що я даю, для сухого прибирання. І ще плюс додаткова функція тут є. Я так розумію, сюди набирається ароматизатор. І він заливається туди зверху, і він ще їздить, розприскує ароматизатор. Ніби робить таке вологе прибирання плюс зволоження. Ось так воно працює. Кого цікавить такий от електрошвабра така, за невеликі гроші звертайтеся.